Всіх вітаю! Записую інструкцію до таких ключових моментів для сайту SMS, як додавання курсу, додавання зображень та редагування блоків полів сайту. Почнемо з курсів. І плавно перейдемо в зображення, відео і так перейдемо в редагування блоків. От наша адмінпанель. Вхід до неї здійснюється через введення ось цієї приставки до основного домену, тобто адреси сайту, і вводу даних для входу, він є в відповідному файлі доступ до адмінок сайтів. Отже, тут ми переходимо в вкладку "Курси", натискаємо "Додати новий курс" і починаємо вводити дані. Покажу зараз на прикладі вже заповненого курсу, які дані тут повинні бути. Отже, у нас сторінка робототехніка Lego Vado. <clears throat> Отже, перше поле це назва, відповідно. Далі опис це текст, який у нас знаходиться ось тут. Тобто це опис, міні-опис курсу. Далі ми заповнюємо коротку інформацію, яка знаходиться на головній сторінці. Тобто вона знаходиться зараз ось тут. Тобто назва, вік і кнопочка "Дізнатися більше". Ми їх можемо переіменовувати на так, як нам потрібно. <clears throat> Далі головне зображення, тобто іконка нашого курсу. Ось вона крутиться. Далі ми додаємо бекграунд та зображення на сайті, на сторінці, а саме ось наше зображення фіолетове, тобто бекграунд, і ось наше зображення для курсу. Може бути будь-яке. <clears throat> Далі ми вписуємо інформацію про курс, тобто наш текст з відповідними налаштуваннями у вигляді кнопки "Читати далі". Для того, щоб додати зображення, потрібно натиснути "Додати медіа", обрати фотографію або завантажити файл з комп'ютера. Обираємо, вставити у запис. І ось наше зображення. Ми його можемо змінювати його розмір, можемо його пересовувати по тексту, як нам потрібно, можемо змінювати його варіант, як він буде розташовуватися в тексті і тому подібні речі. Для того, щоб додати відео, необхідно створити шорт-код. Ось він.
Відео у нас буде виглядати ось так. Наголошую, відео тільки у горизонтальному положенні. Оскільки, якщо додавати вертикальне відео, воно буде займати значну частину екрану, буде незручне для перегляду і буде дуже довга сторінка, що є не сильно комфортно. Так не потрібно робити. Отже, для того, щоб створити цей шорткод, ми, до речі, ремарка, ми цей шорткод можемо додавати в будь-яку частину тексту. Відповідно, відео буде там, де нам потрібно. Переходимо ось сюди, HTML Video Player, натискаємо. Тут створюємо Add New Player. Ось у нас вже є чернетка, яку я створив завчасно. Ми переходимо. Зараз я її переміщу у кошик і почну спочатку. Add New Player, відео, Upload. Обираємо відео, обрати. Ось воно у нас створене. Далі ми можемо провести деякі налаштування попередні для цього відео. І ось наш шорткод. Ми натискаємо на нього, копіюємо, переходимо відповідно на сторінку з курсом. І вставляємо його ось сюди, в будь-яку частину тексту. Все, наше відео вже на сторінці. Видалю, щоб воно не заважало. Це пропускаємо, тут нам нічого не потрібно робити. Далі, програма курсу. Ми вставляємо ці кружечки, оскільки коли у нас іде нижче, у нас є навчальний процес. Для того, щоб було візуально гарно і привабливо, і видно було краще циферку, ми додаємо ці кружечки. Вони є вже <clears throat> в переліку зображень, тому потрібно просто їх обрати. Далі ми пишемо назву етапа та його короткий опис. Після цього у нас є галерея, де ми додаємо фотографії. Ось, натискаємо кнопку "Додати до галереї". І обираємо зображення, які ми хочемо додати. Все, після цього <clears throat> я зараз додати новий курс. Ми натискаємо "Зберегти". Наша сторінка зберігається і натискаємо "Опублікувати". Все, наша сторінка знаходиться уже на нашому сайті, на головній сторінці. <clears throat> Будь ласка.
Далі переходимо до редагування блоків. Для того, щоб редагувати блоки на курсах, робимо аналогічні дії, переходимо на будь-який курс нам необхідний і редагуємо все, що нам необхідно. Для того, щоб редагувати головну сторінку, сторінку про школи, ми переходимо в вкладку «Сторінки», обираємо «Головна» і редагуємо необхідні нам блоки. Тобто усі тексти, усі назви, вони тут. Ми їх обираємо, відповідно, <clears throat> ми їх редагуємо. Для того, щоб у нас не було відображень деяких з курсів, оскільки у нас є онлайн і офлайн, і онлайн курси у нас будуть чисто з інтернет-видачі, у нас є таке от поле «Показати останні курси». Ми прибираємо галочку звідси і шляхом кнопочки «Додати рядок» ми додаємо і вибираємо, які курси ми хочемо, щоб у нас відображалися. Вибираємо зі списка, і, відповідно, ці курси у нас будуть тільки на головній. Курси, які тут не вибрані, їх на головній не буде, але вони будуть в інтернет-видачі. Ось тут заповнюємо інформацію. Тут так само аналогічно додаються зображення і відео. Далі тут у нас часті питання, ми їх заповнюємо. Натискаємо «Додати рядок», пишемо текст. І в кінці, після того, як ми щось оновили на сторінці, завжди потрібно натискати «Оновити». Будь-що, що ми редагуємо. Завжди оновити. Якщо не натиснути «Оновити», воно не з'явиться. Якщо нам необхідно видалити, ми натискаємо мінус, підтверджуємо, рядочок видалений. Також у нас є така вкладка, як «Головні налаштування». Тут у нас є налаштування більшості кнопок, назв і тому подібних речей, навіть назви полів контакт-форми. Ось вони. Також у нас є налаштування хедера, але це вже більше налаштування меню. Сюди ми не ліземо. Футер. У футері наші контактні дані, посилання на різні наші інтернет-ресурси, додається відео. Відео додається тільки ID з YouTube. Тобто ми знаходимо відео в YouTube. У нас є оцей от ID відео, ми його сюди вставляємо. І нам в футері, ось у цьому місці, з'являється необхідне для нас відео.
Далі copyright 1 — це всі права захищені, це рік нинішній, ну так як завжди пишуть. І copyright 2 — це створення landing page, outsourcing team. Далі, відгуки. Тут ми наповнюємо відгуки на нашого сайту. Робиться це так: додається рядок, вставляється зображення, потім ім'я того, хто написав відгук, сам відгук і оцінка. Оцінка у нас може додаватися як від 1 до 5. Ось вони. Це у вигляді зірочок. Як бачите. Може бути половина бала. В принципі, може бути і більше, але зазвичай це 5. Але за бажанням можете додати більше. В принципі, це всі налаштування, які здійснюються на сайті, які, не, ну, які можна змінювати, які варто іноді змінювати для користувачів. Більшість інших налаштувань краще, щоб проводили відповідні спеціалісти для того, щоб не наробити біди і не зробити зайвих помилок на сайті. Дякую за увагу, гарного всім дня!